Цього тижня майже 100 слухачів Національного університету оборони України отримали кімнати у новому сучасному гуртожитку. Будівлю, яку 26 років взагалі не використовували, у рекордні терміни зробили придатною для проживання. Це зніме певну напругу сьогодні от серед офіцерів наших слухачів, адже не завжди ді були зручні умови от для їхнього навчання. Це були приміщення, які віддалені безпосередньо від навчального закладу. Значний час, де і кошти, напевно, необхідні були для того, щоб доїхати до місця навчання і повернутися. От. А тут багато плюсів, звичайно, тому що приміщення фактично на території Національного університету. Це вже другий гуртожиток, який відкрили за цей рік на території університету оборони. І тепер всі слухачі вийшло забезпечені належними житловими умовами. Уже підключені холодна та гаряча вода. Увімкнуно опалення. 10 травня почали оцю роботу. І хто не вірив, говорили, що от це буде ерунда все. Це ні, це десь буде кілька років. От це зроблено. Ми його за п'я за п'ять місяців зробили. Гуртожиток для слухачів, проте тут можуть мешкати і офіцери з сім'ями. Михайло Кузнецов був теж серед ста щасливців, котрі отримали ордери на новенькі кімнати. Він нещодавно одружився, та через відсутність житла в Києві до цього часу не мав змоги проживати разом із дружиною. Я мешкав теж у гуртожитку, але на ліжку місці. А дружина знаходилася. Ну, знімала кімнату, жила у подружки. Зараз у нас все добре, і ми задоволені. У гуртожитку передбачена навіть кімната для зберігання дитячих візків, а поруч із будівлею є чудовий дитячий майданчик.